Аудитори за результатами моніторингу написали тобі у висновку всього-навсього не допускати порушень у майбутньому, пройти навчання, зокрема економічні. Ти пройшов, пройшла навчання в когось там, відповіла, відповів аудиторам, що зобов'язуєшся в тому числі не допускати порушень в майбутньому. І все, сидиш, склавши лапки, ручки. За результатами перевірки аудитори написали у вимозі не допускати порушень в майбутньому, пройти навчання. Ти відповіла, відповів аудиторам, що пройдено навчання, зобов'язуєшся не допускати порушень. І все, сидиш, склавши лапки, ручки. І тут прилітає лист щастя від аудиторів. Надати персональні дані для складання адміністративного протоколу на уповноважену особу. Що робити? Чого так? В смислі протокол? Начебто ж порушення, хоч, можливо, й виявлено, але ж аудитори про це не написали в висновку в зобов'язальній частині, щоб щось усовувати. Чи може така реально бути ситуація? Не просто може, таких ситуацій повно. Що робити в цій ситуації? Давати персональні дані аудиторам, не давати. Іти до них для складання протоколу, бо вони ще ж пишуть: приїжджай, давай для складання протоколу, інакше кримінальна відповідальність. Іти, не йти, приїжджати чи не приїжджати. Що робити в такій ситуації? Пиши мені, і я тобі допоможу. Ярослава Дуброва, твій правозахисник, консультант у сфері публічних закупівель, юрист. Якщо я матиму час, а саме головне – натхнення, ти не будеш нести адміністративну відповідальність. Я залишу посилання на свої фейсбук-сторінки в коментарі, в першому коментарі прикріплю під цим відео. Зв'язуйся зі мною. Пиши також в коментарях до мене, що ти хочеш отримати мій захист. Миру, добра та світла.